Page eighty-four, exercise one. Complete the animal names. Потрібно доповнити картинки назвами тварин. Так. Ну і перша картиночка. То у нас крокодил, crocodile, так, друге тигр, tiger. М, Добре, будемо записувати. Так, значить. Crocodile, друге tiger, третє monkey, четверте слон був elephant, п'яте ведмідь bear. Так. Далі наступне. Complete the sentences with the words in the box. Потрібно доповнити речення словами із рамочки. Які в нас слова? Giraffe, kangaroo, leopard, snake, zebra. Значить, перше. A snake is a long, uh, thin animal. It hasn't got any legs. Е, Змія довга, тонка тварина, вона не має ніг. Друге. A giraffe has got a long neck. It is a big animal and lives in Africa. Має довгу шию. Це довга, е, велика тварина, яка живе в Африці. Третє. Zebra Looks like a horse. Е, Має вигляд коня, схоже на коня. It has black and white lines in its body and lives in Africa. Має білі й чорні лінії на тілі і живе у Африці. Четверте. Leopard. A leopard is a big cat, великий кіт. It's a yellow with black spots. Він, роже... е, Він жовтий із чорними плямами. It lives in Africa and Asia. Живе в Африці та у Азії. І останнє a kangaroo. Moves by jumping. It lives in Australia. Переміщається стрибанням і живе у Австралії. Так, прибираємо. І переходимо до третьої вправи. Read Kim's blog about her trip to Kenya. Answer the questions. Потрібно прочитати блог Кім і дати відповідь на запитання. It was hot, a hot summer. I was in Africa with my family. We were very excited about the trip because everyone in my family likes animals. My brother works at the Natural History Museum in London, Dad works at London Zoo, and Mom is a zoologist at a university. She studies animals in her job. I'm still at school, but I want to be a vet. You know, uh, a doctor for animals. This trip was great. We traveled into the countryside in a big truck. Uh, there were two guides to help us. I asked them lots of questions. Are there any lions? What types of snakes are there? How many giraffes live in this part of Kenya? The guides answered all my questions. After twenty minutes of traveling, one of the guides shouted, Uh, look, in front of us there were elephants, ten of them. They walked slowly. They were beautiful. A few minutes later, the other guide shouted, Look, near a group of tall trees, there were some giraffes. They were so tall. Our first trip to Kenya was very special. Everyone enjoyed it. There were so many amazing animals. We plan to go back next year.
So let's translate this exercise. Так, давайте перекладемо. Було спекотне літо. Я був в Африці з родиною. Ми дуже раділи цій поїздці, тому що всі в моїй родині люблять тварин. Мій брат працює в музеї природної історії в Лондоні, тато працює в лондонському зоопарку, мама є зоологом в університеті. Вона вивчає тварин у своїй, на своїй роботі. Я ще вчуся в школі, але хочу бути ветеринаром, знаєте, лікарем для тварин. Ця поїздка була чудовою. Ми подорожували у сіль- на с- у сільській місцевості е, у великій вантажівці. Нам допомагали два гіда. Я ставив їм багато запитань, чи є леви, які види змій існують, скільки жирафів живе в цій частині Кенії. Екскурсоводи відповіли на всі мої запитання. Третій абзац. Через двадцять хвилин подорожі один із гідів вигукнув: "Дивіться, перед нами були слони, їх десять. Вони йшли повільно, вони були гарні." Через кілька хвилин другий гід крикнув: "Дивіться, біля групи високих дерев росли жирафи. Вони були такі високі." І останній абзац. Наш е, перший, наша перша подорож до Кенії була особлива, усім сподобалося. Було так багато дивовижних тварин. Ми плануємо повернутися наступного року. Ну і дивимося запитання. Who works at a museum? Хто працює у музеї? Так. Ну і записуємо. Чи як чи виділяти краще? Kim's brother. Давайте буду виділяти. Так. Kim's. Ось вона каже, my brother works at the Natural History Museum in London. Kim's brother works at the museum. Так? Це ось відповідь на перше питання. Далі. Where does Kim's father work? Де працює Кім, тато Кім? Так, ні, будемо таки друкувати.
Так. Where does Kim's father work? At London Zoo. Він працює в лондонському зоопарку. Так, where does Kim's mother work? At a university. At a Так, далі. How many guides were there? Скільки гідів там було? Господи, не можу перейти на наступний рядочок. There were two guides, так? Two guides. Uh, were there Kim and her family on their holiday? Kim and her family were to Kenya. Kenya. They were, they were in Kenya, так можна сказати, де були, були в Кенії. Which animals were е, near the tall trees? Які тварини були біля високих дерев? Е, There were giraffes near the tall trees. Так ми можемо сказати просто. There were giraffes. Giraffes. Так. Добре, дали ми відповідь на запитання. Наступного разу працюємо на наступній сторіночці над граматикою. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.